Доброго дня. Вирішив зняти короткий обзор на кормозмішувач. Думаю, це відео буде корисне для тих, хто хоче придбати дану продукцію і, так як і я, перед тим як замовити, сумнівається, чи працює так все, як заявлено, чи він змішує, ну і всі, всі нюанси. Так, даний кормозмішувач з 200-літрової бочки, знизу конус. По факту влазить 150 кг. Ну, це мого корму, особисто мого, там можете собі просчитати, скільки влазитиме ваша. Ну, я думаю, десь приблизно так само. Так, кормозмішувач. Зараз запустимо його в роботу. Ось так він змішує. Але так він змішує, коли тут насипана повна бочка. Зараз ми трохи відвантажимо корму. Так, коли корму стає трохи менше в кормозмішувачі, наприклад, якщо хто хоче не 150, а 100 кг вимішувати, він вже буде розкидати так, як заявлено у продавця. Так, і який висновок по кормозмішувачу? Так, змішує дуже добре, все працює, але є одне але. Все зроблено дуже добре, ніяких претензій, тільки трошки слабуваті защіпки на кришку. І треба враховувати той фактор, що якщо у вас буде мілкий помел, наприклад, як у мене, є трошки маленьке підвисання. І коли я тільки перший раз запустив його в роботу, він почав мішати, все, ну, мішати нормально почав. Але коли я відкрив вигрузний люк, дуже повільно сипалось, ну, суміш дуже повільно висипалась. Цю проблему я рішив мінімальним нахилом в сторону вигрузного люка. І проблема вирішилась. Мінімальний, взагалі мінімальний наклон, і він почав висипати трошки краще.
А так, вся робота виконана дуже добре, я задоволений. Так що всі, хто хочуть придбати даний кормозмішувач і вагаються, можете купляти і не переживати. І ще хотів розказати за, я думаю, самий основний момент питання, скільки він змішує дану вагу продукції. Ну, я так сильно не засікав, прям скільки він мішає, але при загрузці 150 кг приблизно від 5 до 10 хвилин він повністю його змішує. Повністю перемішує, це 100%. Я намолов вже, я не знаю, більше, ніж півтони, і все добре змішується. До 10 хвилин. Якщо 150 кг, до 10 хвилин він змішує. Якщо менше, якщо там 100 кг, я думаю, навіть 5 хвилин буде достатньо. Він дуже швидко змішує. Дана продукція варта своїх грошей, все дуже якісно зроблено. Ну, що ще хотів розказати. Ще всередині остається, ну, мінімальна, мінімальна кількість, десь кілограма півтора, може кілограм зерносуміші. Ось так. Так що всі, хто вагаються придбати дану продукцію чи не придбати, так що рекомендую. Також хотів додати, що всі, кому буде ще цікаво, хто думає, чи він забирає з дна, не забирає, як він піднімає, чи немає зависання на... Виходить тут вигрузний люк іде від шнека, від самої труби. І от в мене в самого були вагання, чи немає на цьому корпусі вигрузному люка, чи не буде зависання корму. Так от, його немає. Корм просипається, він на ньому не зависає. І все дуже добре підбирає знизу. Немає знизу ніяких осідань, але да, в кінці залишається кілограм корму, ну це не суттєво, це не така ж велика проблема. І я б, наприклад, ще рекомендував би всередині бочки на вигрузний люк зробити трикутничок, щоб взагалі не було ніяких зависань, якщо в кого буде дуже мілкий помел. Ну, в мене мілкий помел, ну, вроді немає зависань. Також, якщо в когось виникнуть якісь питання по самій роботі кормозмішувача, так як я не знімаю відео, це просто відгук про дану продукцію. Якщо я щось не сказав або ще комусь щось цікаво, під даним відео можете написати коментарі, я буду відповідати на коментарі.